Від селища Слатине Дергачівської громади на Харківщині до російського кордону менше п'яти кілометрів. Тому вже з перших днів російського вторгнення воно було під прицільним вогнем. Протягом півроку окупанти гатили з градів, мінометів, обстрілювали ракетами. У селищі, яке до війни населяло шість з половиною тисяч людей, залишилося не більше чотирьохсот. Юрій Кононенко згадує свій ранок десятого травня двадцять другого року.
Со стороны Дементеевки, это пять километров отсюда, начался обстрел. Ну и рвалось тут везде, и на лугу, и здесь. Вот был прилет прямо сюда. Крыша практически вся слетела, гараж разбила, окна выбило. От, с девяти окон осталось одно.
З початку війни із двох тисяч двохсот вісімдесяти будинків тут зруйновано до сімдесяти відсотків.
Де-то двісті будинків знищено вщент і біля полутора тисяч пошкоджено уламками або вибуховою хвилею. Селище під обстрілами було майже весь час від початку повномасштабного вторгнення і до звільнення наших територій Харківської області, тому прильоти були за весь цей період по селищу.
Нині у селищі відносно тихо, люди повертаються додому. Староста каже, що зараз в Слатине живе дві тисячі його мешканців, майже третина від довоєнного рівня. І у багатьох одна головна біль – зберегти дім від подальшої руйнації. А для цього треба хоча б перекрити хату. Наразі дахи відновлюють силами київських волонтерів з благодійного фонду «Лівий берег». Вони працюють тут з минулого року.
А ми приїхали сюди м, в кінці, в двадцятих числах листопада по запрошенню благодійного фонду Harp Project, які тут вже почали відбудову. Вони почали вікнами займатися, міняти вікна. І ми бу- за два дні, як побачили їх пост в інтернеті, ми приїхали, а за тиждень вже повернулися з грошима, які зібрали по- по- поміж своїх друзів, е, е, десять тисяч євро, і ми відбудували тут швиденько, десь за десять днів, шість будинків.
Зараз «Лівий берег» продовжує перекривати дахи за кошти іноземних партнерів. Запевняють, що метал, яким накривають будинку, прослужить не менше чверть століття.
Несколько дней назад мне позвонили, сказали, что металл уже привозят. Сделали очень хорошо за два дня.
Завершивши один будинок, хлопці відразу починають відновлювати сусідський дах. По цій вулиці немає жодної уцілілої хати.
Ну от вчора мальчики почали працювати, огромне спасибо їм, от закрили цю сторону. Тепер там знизу працюють. Молодці, нічого не можу сказати.
У дворі сімдесятип'ятирічної Лідії Степанівни також кипить робота. Волонтери допомагають жінці, яка на старості залишилася одна із сином з інвалідністю. Її будинок ще у перші дні війни зазнав пошкоджень.
Дуже я благодарна. А коли б я накрила? Нічого б я не зробила сама. На ту пенсію дві тисячі, три нема пенсії. І живемо то так. І в його дві, дві, дві шістсот. І то так живемо.
Саме таким родинам, а також сім'ям військовослужбовців волонтери допомагають у першу чергу.
Ми самі приймаємо участь в виборі е, будинків, які будемо відновлювати. Ми знаємо всіх людей, кому ми це робимо. Ми з усіма знайомимося, робимо огляд будинку. А також ми плідно працюємо з адміністрацією. Е, У нас система така: спочатку вони нам подають е, список по пріоритетам за завчасно встановленим. Е, І ми по будинкам з ці- цього листу пріоритетності на дану партію їдемо, їдемо на об'їзд, оглядаємо будинки, чи підходить нам руйнація, тому що якщо сильно зруйновано, то ми на, в цьому періоді відбудови не робимо. Ми робимо, коли дерев'яна конструкція, як в цьому будинку, ціла. Е, Тобто тут тільки шальовку перебирають е, і все.
На сьогодні у Слатине волонтери перекрили до двохсот будинків, чи, як вони кажуть, надали їм першу екстрену допомогу.
Ми, можна сказати, метафорично називаємо нашу роботу це як надання першої медичної допомоги е, за допомогою турнікету в червоній зоні. Це те, що першочергово робиться для того, щоб людина не втратила кров. Е, Дах – це один із основних елементів, котрий поз- дозволить захистити будинок від подальшої руйнації. Інші програми, державні або інші, вони можуть розтягуватись е, на більше часу, але зараз ми намагаємось допомогти максимальній кількості людей зберегти їх житло.
У перспективі волонтерський фонд планує розширити географію своєї благодійної допомоги.
У вільний час ми їздимо Харківською областю, аналізуємо ситуацію, дивимось, фотографуємо, збираємо інформацію і матеріал для того, щоб можна було це пропонувати е, ну, різним спонсорам на майбутнє і взагалі з- за, залучати ще більше коштів, а саме головне – людей.
Наразі волонтерський рух – це продовження класичної української толоки, коли усією громадою допомагають тим, хто слабший, там, де важче, а нагородою служить щира людська подяка. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».